Що спільного між Корбаном, Дуплом, Філатовим, Трубою і Гуфманом? І щоб було трохи цікавіше, тізерну – це 120 мільйонів ваших коштів. Але про все по черзі. І почнемо з найцікавішого – з дупла. Саме це дупло всьому місту показував Борис Філатов влітку 19-го, коли захищав свою позицію щодо винищення дерев на вулиці Короленка.
Вот видите дупло? Одно, второе, третье. То есть это к вопросу о платанах, которые здесь под мэрией хоронили. И рассказывали, что мэр людоед срезал. То есть они внутри пустые, они гнилые.
Все нібито логічно, аварійні дерева потрібно видаляти. Але акти обстеження дерев кажуть, всі платани мали добрий стан і, відповідно, зносили їх з інших причин. На відміну від влади, робітники нічого не вигадували і прямо відповіли – дерева видаляють, тому що вони заважають проводити заплановану реконструкцію і перенос інженерних мереж. Саме така позиція влади щодо здорових зелених насаджень і викликала неабиякий супротив дніпрян. Перехожі буквально кидались на лісорубів. І після часткового знищення платанів робітники були змушені відступати з вулиці Короленка, яка на декілька тижнів стала місцем проведення численних акцій захисту зелених насаджень міста. На відміну від влади, активістів підтримало і наукове співтовариство, яке спільно з активістами взялося розробляти правила поводження з зеленими насадженнями. Але незважаючи на все це, міська влада проігнорувала вимоги містян і не прислухалась до профільних науковців. Вже 3 липня під покровом ночі і скандально відомого підприємства «Муніципальна варта» всі дерева на вулиці Короленка було знищено. Тут стає ще цікавіше. Крім нехтування громадською думкою, таким підходом мерія знехтувала навіть прямими нормами закону. Відносно природоохоронного законодавства вже навіть є рішення суду, в якому рішення виконкому про реконструкцію вулиці визнано незаконним. З архітектурним законодавством ще цікавіше. Тут ще один скандал – історична забудова, яка тут всюди. Наприклад, Короленка 1, 2 чи 21. Ці будівлі захищені законом, і навіть проект реконструкції прилеглої території має відбуватися через спеціальний архітектурний конкурс. Чому ж така завзятість? Чому Борис Філатов і міська влада порушує закон і нехтує громадською думкою? І тут саме час розповісти про радника і друга міського голови Геннадія Корбана, а точніше про пов'язану з ним новобудову – житловий комплекс «Женева». Один з найближчих партнерів Корбана та співмешканець його сестри Ігор Бірман є співвласником будівельно-монтажного товариства «Дніпро», яке і будує Женеву. Ще цікавіше виглядає той факт, що другий співвласник товариства Євген Лівшиць, фігурант багатьох схем за володіння міським майном і бізнес-партнер ще одного мецената та філантропа Геннадія Гуфмана. Сам Гуфман і Лівшиць фігурували у схемі з виводу 96 об'єктів комунальної власності у 2013 році загальною вартістю більше мільярда гривень. Але до чого тут платани?
І тут дуже кумедна ситуація. Вся справа у гівні. А точніше, у комунікаціях для його відведення від 670 нових квартир Женеви, на наявність яких не було розраховано міські мережі. До речі, проєкт по виносу інженерних мереж розробляла дуже поважна організація Дніпропетровський інститут по проєктуванню об'єктів комунальних споруд міст та населених пунктів, з яким в один день було підписано три однакових договори на 620 тисяч 428 гривень, без торгів та конкуренції. Але саме цікаве не в цьому. Ця організація належить тому самому Геннадію Корбану. Точніше, формально вона належить його сестрі, яка мешкає в Ізраїлі по тій самій адресі, що й Ігор Бірман, який є номінальним власником 50% ТОВ БМТ Дніпро, яке і будує Женеву. Якщо ж додати сюди ще й адресу, за якою розташовано інститут, вулиця Короленка, 1, то всі сумніви розвіються. Так, це та сама вулиця на тій самій частині, що підлягає реконструкції. Тут стирчать і вуха міського голови Бориса Філатова. Саме за адресою Короленка, 1 зареєстрована ТОВ НВА «Манхеттен», яким свого часу володів пан Філатов, разом з тією самою Вікторією Корбан. Володів до того часу, як реальних власників не було сховано за офшором Сейшельських островів Лінтон Інтергу Інкорпорейтед. І це той самий Лінтон, який свого часу був власником Корбановського Славутич Капіталу. Ми подивились, хто взагалі володіє цією будівлею. І так, вся ця будівля належить все тому ж Корбану, як і майже вся комерційна нерухомість на цій ділянці вулиці. На цьому можна було б ставити крапку. Але перенос мереж – це лише частина робіт. Інша частина – це безпосередньо реконструкція вулиці. І тут також цікаві і поважні фірми-проєктанти. Інститут Дніпрогіпротранс. Саме ця організація розробляла наш сумнозвісний центральний міст і вела авторський нагляд за його капітальним ремонтом. І тут також цікаві власники, яким не байдужа комерційна привабливість вулиці Короленка. Цей інститут належить Оксані Петровській, матері Олександра Петровського. Так-так, того самого, що їздив з Порошенко до Константинополя Томос отримувати. А ще він пов'язаний з рестораном «Ікра», який так само розташований на тій самій ділянці вулиці Короленка. Отже, маємо чітку лінію. Вулиця, де купа нерухомості належить друзям мера, стане пішохідною та на 120 мільйонів більш комерційно привабливою. Адже саме стільки ми заплатимо за реконструкцію. При цьому за бюджетний кошт під прикриттям ремонту до ще одного об'єкта нерухомості, пов'язаного з міською владою, прокладуть комунікації, зруйнувавши при цьому зелений фонд міста та історичні пам'ятки.